Всім привіт, народ! Сьогодні хочу поділитися з вами шматочком свого пайплайну по створенню персонажа за допомогою iPad та Apple Pencil, де я наскульптив вже е, отакий high poly. Буду його зараз з вами ретопити, покажу якісь базові принципи. А в другій частині я покажу нюанси, які потрібно знати для того, щоб правильно заретопити для ріга та позінгу, анімації і таке інше. Також ви побачите вже готовий результат, текстурований, що з цього вийде, якісь налаштування світла, мабуть, я ще не знаю, але е, якщо ви залишитесь, ви точно дізнаєтесь. Отже, ласкаво прошу до третього виміру. Отже, коротко для тих, хто не знає, що таке Nomad Sculpt, це програма для iPad, iOS та Android, яка <clears throat> має дуже багатий функціонал, вона платна. До речі, дуже не рекомендую її спірачувати, адже розробник оновлює її, доповнює, і це не дуже круто, коли люди користуються тим, що повинно продаватися, повинно заохочувати розробника, користуються безкоштовно. Я проти такого. Отже, що ми тут маємо? В нас є інструменти Clay, Brush, Grease, Move, Flatten. Я думаю, що ті, хто в ZBrush працюють, вони вже знайомі з цим. Ті, хто ні, ви можете побачити так, що досить на швидку руку можна тут наскульптити і зробити кльового перса. Отже, як це все експортувати в наш Blender або іншу програму для ретопу? Ми натискаємо на цю папку, далі пролистуємо вниз до експорту і обираємо O B J. O B J формат. Далі, якщо у вас декілька об'єктів, ви хочете імпорту-, експортувати лише якусь частину з них, ви їх обираєте і натискаєте Only Include Selected Objects. Але в мене в сцені лише ті об'єкти, які мені потрібні, тобто я хочу експортувати все, і я тут нічого не обираю, просто натискаю експорт. Далі переходжу в Telegram та закидую цю модельку в свої збереження. Потім на своєму комп'ютері я можу зайти в збереження, скачати її та, та імпортувати в Blender. Як ми це будемо робити? Я зараз вам покажу, тому що це вже другий дубль зйомки цього ролика. Перший був з дуже-дуже поганим звуком, тому Я його перезаписую, і в мене вже є ця моделька з заретопленою головою. Дуже наглядно покажу вам, що таке ретоп. Тут ми бачимо модель. В цій голові приблизно п'ятсот-шістсот тисяч полігонів. Це дуже багато для анімації, для ігрового, для ігрового движка. І тому ми робимо такий ретоп. Саме сьогодні я вам покажу, як я це роблю. І зараз подивимось, скільки в цю голову в нас вмістилось полігонів. триста сімдесят сім фейсів. Це на половині, так, але, ну, тобто це mirror. На одній половині триста сімдесят сім фейсів. Це дуже-дуже крутий результат. Я вам потім покажу, як я це все анімую, як я це все текстурую, запікаю, тому залишайтесь зі мною, дивіться далі. Зараз я вам покажу, як з нуля імпортувати модельку, яку ми тільки що експортували з нашого номаду. Так. Видаляємо стандартний куб і імпортуємо наш O B J файл. Так, він імпортується дуже просто, дуже швидко, незважаючи на таку кількість полігонів, але якщо ви десь накосячили перед цим, то потрібно наробити дещо простих маніпуляцій. Так, дуже добре. Все на місці. Якщо у вас є різні елементи, то їх потрібно також перевірити. Я пам'ятаю, що в мене тут зуби, <laughs> це нові зуби, які мені потрібні, а за ними є ще старі зуби. Такі моменти також бувають, коли ви їх забуваєте видалити. Ось, все. Тепер у нас є нові зуби та моделька загалом. Потрібно передивитися, чи все добре, чи не потрібно нам внести ніяких змін до ретопу. Це, звісно, можливо буде зробити і потім, але краще одразу. Так, добре, що нам потрібно? А, зараз я увімкну шорткати, щоб ви бачили в цьому куті, що я натискаю. Ми йдемо в Preferences, Add-ons, і тут шукаємо для ретопу три аддони, які є базовими у Blender, і вони безкоштовні. Ми шукаємо F-Tool. Він у мене вже ввімкнений, але вам потрібно його отак от активувати. Ми шукаємо B-Surface. Це саме той аддон, який допоможе нам в ретопі. І ми шукаємо Loop Tool. Він також пришвидшить нашу роботу. Добре, після цього ми виділяємо об'єкт ем, високополігональний е, з нашого скульпту. Виділяємо та переходимо в Edit, B-Surface та натискаємо Initialize. Це запускає роботу нашого аддону. Що він робить? Він перекидує нас в Annotate, який налаштований на Surface. Тобто все, що я буду ним малювати, буде автоматично, бачите, приєднуватись до нашої поверхні. Також він активує Snap Tool до фейсів. Бачите, які налаштування. Та Shrink Wrap. Shrink Wrap, він нібито натягує наш ретоп на заскульпчену модель. Так, і як дуже просто це робити, це почати. Ми натискаємо In Front, щоб ми бачили наш ретоп, незважаючи на те, буде він всередині нашої, нашого наскульпченого мешу чи ззовні. Зараз я вам покажу, як це працює. Коли ви малюєте Annotate, Annotate Tool, потрібно це робити в одному напрямку. Тобто я почав зверху вниз, і надалі я продовжую а, в цьому ж напрямку малювати інші а, елементи. Так, а, Add Surface. Зараз я покажу, що він зробить. Він будує геометрію по ходу нашого Annotate. Ось тут є B-Surface Settings, де ви обираєте, як буде працювати цей аддон. Я зараз хочу, щоб мої Cross та Follows були по одному. Тобто один, один квад на один мій штрих. Ми можемо зробити два квади, три квади і також поділки горизонтальні та вертикальні. Але мені зараз потрібен лише один. Що тут дуже важливо? Там, де є рот, рот, ротова полість, полость, Там е, зазвичай є анімація. І саме в цьому місці ми повинні приділяти е, особливу увагу до сітки. Ну, я бачу, що тут трохи у нас а, зуби стирчать. Так. Стирчать зуби, потрібно повернути Origin до геометрії. Стирчать зуби, і я хочу Snap Tool вимкну. Я хочу їх трохи зробити меншими. А, так. Знову вімкну Snap Tool і буду продовжувати е, працювати з ретопом. Можемо Shade Smooth накласти, щоб геометрія ставалася більш гладкою та органічною. Так, повернемось до нашої ротової порожнини, до нашої пащі. Тут потрібна більш щільна геометрія, тому що коли це все буде анімуватися, тоді з такою геометрією полізуть артефакти, які нам не потрібні. Я, я гадаю, що це краще пояснити на етапі анімації. Зараз просто робимо ретоп, просто вчимо цей, цей інструмент. Добре, далі ми можемо ввімкнути наш Mirror та інші модифікатори. Але поки що нам Subsurface не потрібен, та Solidify також не потрібен. Ми працюємо лише з Mirror. Отже, і в Mirror потрібно ввімкнути обов'язково clipping, щоб точки, які стикаються, вони об'єднувалися в одну. Так, добре. От у нас вже є початок для ретопу нашої моделі. Далі ми можемо просто екструдувати за допомогою клавіші E. Ми екструдуємо, наприклад, так. А також за допомогою нашого аддону еф два ми можемо з однієї вершини домалювати, бачите, домальовує квад. Це дуже-дуже прискорює нашу роботу. Також за допомогою, наприклад, у нас є от такі так хаотичні штуки. За допомогою Loop Tool ми можемо їх трошки релаксувати. Тобто наші вертекси, вони будуть більш плавно йти по нашій геометрії. От, наприклад, дивіться, як воно зараз працює. Хопа.
Хоба. І воно вже більш органічно дивиться. Геометрія стає більш плавною. Так, добре. Далі ми можемо або так, або нашим екструдом попрацювати. До речі, тут зварюються наші точки за допомогою ось цієї функції Auto Merge Verticals. Далі я не буду вам показувати, як я це все роблю. Покажу кінцевий результат ретопу голови цього, цього creature. І так, ретоп відкрию. А, відкрив ретоп, де вже зробив ретопологію цієї голови. І зараз на швидкоруч я спробую, а, спробую запекти на цей ретоп а, нашу геометрію, яку ми наскульптили. Отже, обираємо ретоп. Я вже назвав його Body Low. А, також Body High – це наш а, основний меш. Body Low, тобто Body High, коли ми його назвали, нам потрібно відкрити дерево і сам меш також перейменувати у Body High, тому що коли, коли ми експортували з Nomad, тут буде щось типу tube, якщо ми його не перейменовували. У Nomad також потрібно все, все тримати в організації, всі ваші меші, тому що потім буде більше проблем. Я це зробив у Blender, потрібно перейменувати меш і також назвати ретоп Body Low і Body High основний меш. Так, далі Body High, ми обираємо його, йдемо в файл, йдемо в експорт, і я експортую в F B X. Так, F B X. О, тут я обираю лише mesh. Selected Objects обов'язково, тому що е, без цієї галки е, експортується взагалі вся сцена, нам це не потрібно. Е, тут знімаю е, пункт Bake Animation. В Geometry е, краще експортувати з Apply Modifiers на всяк випадок, але в нас тут немає модифікаторів. А також ем, Smoothing Normals Only, якщо ви будете, це потім.
Хоча скажу зараз, якщо ви будете експортувати для Unreal або для Unity, вам також потрібно ем, відмітити smoothing групи фейси. Тоді е, зберігаються smoothing групи для Unreal, це дуже важливо. Так, зараз нам це не важливо, я вже це все зробив, експортував. Ем, потім Body Low обираємо по такому ж принципу файл, експорт та натискаємо F B X, можете O B J, але мені зручніше в F B X. Також Mesh обираємо, Selected Object, знімаємо Bake Animation, і це все на даному етапі. Але у нас тут є модифікатори, тому ми можемо або їх apply зробити саме в Blender, або під час експорту Apply Modifiers. І натискаємо Export F B X. Отже, дуже швиденько переходимо в Substance Painter, новий е, проєкт. Обираємо наш е, Retop F B X, е, це наш е, Body Low, е, як е, основний меш, з яким ми будемо працювати. Я обираю чотири тисячі, щоб було видно деталі на текстурі. Auto Unwrap, тому що зараз ми просто перевіряємо наш ретоп, наскільки нам достатньо цієї геометрії, перевіряємо. Тобто в звичайному пайплайні я буду, звісно, розгортати модель вручну. Окей. Так, тут з'являється наш меш, на який, бачите, кути видно, тобто це low poly mesh, наш ретоп. І ми зараз будемо запікати. Переходимо в Texture Set Settings, Bake Mesh Maps. І тут обираємо в High Definition Meshes, це наш High Poly, з якого нам потрібні деталі. Я обираю Sculpt F B X. Це, незважаючи на те, що у нас тут тільки голова, я обираю всю модель. Потім я хочу, щоб у нас було чотири тисячі, щоб ми бачили ці деталі. Low High, це, бачите, це так, як я називав у Blender, це дуже важливо, але Match ми тут обираємо by, by Mesh Names.
Тобто наш body запечеться на body. Це дуже важливо, тому що якщо тут є зуби, ці зуби вони можуть запектися на body. Нам це не потрібно. Тому ми називаємо, я зуби назву як зуби, а body як body, щоб mesh запікався на mesh. А, так, і можемо anti-aliasing я на два на два, поки цього буде достатньо. Натискаємо Base, Bake Mesh і чекаємо. Як бачите, вже є результат, вже видно приблизно, що ми отримаємо. Отже, наша голова перевірку пройшла. Ми бачимо тут усі деталі, навіть такі мізерні. А, бачимо тут геометрію, якої насправді нема, бо це normal map. І ще ми бачимо от такі штуки. <laughs> Це я не помітив, але зараз я вам покажу, як вони фіксяться. Це дуже добре, що вони вилізли. Це і є, а, це і є практика, це і є робота над помилками. Так. А, е, в цій геометрії я вже це виправив, я повернувся а, вчора до цього, але е, тут ми можемо бачити от таку картину. Це коли е, наш clipping не спрацював, тому що ми не дотягнули вершину до, е, до нашої вісі симетрії, вісі Mirror. Потрібно взяти вершинку і дотягнути, щоб вони зварилися один з одним. Також, що я вам ще покажу, це от такий перехід з трьох полігонів в один. Тому що ближче до нашого закінчення голови а геометрія стає вужчою і нам не потрібна така кількість полігонів. Як ми можемо це все ще більш оптимізувати? Це перейти. Бачите, от лінія йде, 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 і потім вона фшу, кудись пливе. Отак от, вона не йде рівно. Ми можемо це трохи виправити, коли перейдемо в Sculpt Mode і тут оберемо інструмент Slide Relax. Якщо ви працюєте мишкою, вам потрібно Strength, Strength е, зменшити десь до нуль цілих двох десятих, і також у Brush е, обрати обрати Pinch в Deformation, Pinch або Expand. Pinch геометрію один до одного притягує, таким чином згладжує, а Expand навпаки розтягує. Або зажати Shift. І коли Shift зажатий, воно просто буде незалежно. Бачите, як геометрія пливе, вона пливе, тому що працює згладження геометрії. Затримуємо Shift і правимо, дещо правимо, щоб це було більш красиво, більш оптимізованіше. Це нам допоможе на етапі анімації, буде менше артефактів. Так, добре. Нібито все. Я вважаю, що тут також можна зменшити геометрію. Хоча ем, в таких місцях, де можуть бути згиби, потрібна більш щільна геометрія. Можливо, ще потрібно буде навпаки додати її. Це будемо дивитися потім. Добре, ось такий е, малесенький тутор е, про ретопологію, завдяки якому ви зможете відретопити будь-які геометричні форми. А, так. Дякую, що дивилися, дякую, що були тут, тому що я хочу зробити україномовний контент по блендеру, по геймдеву, ссилаючись на свій досвід в цьому, буду показувати вам деякі цікаві теми, як знайти ідеї для моделювання, що моделювати і де це все аналізувати. Тому залишайтеся, підписуйтеся, ставте лайки, залишайте коментарі зі своєю критикою, зі своєю якоюсь ем, детальною <laughs> інформацією про мої випуски, тому що мені це також дуже важливо, дуже потрібно. Ем, і зустрінемось у третьому вимірі.